Моє шанування на каналі Еспресо ТВ у прямому ефірі програми репортажі та розслідування. Атака терористів на аеропорт Донецька, який утримують сили АТО, сталася сьогодні у другій половині дня. У мережі з'явилося відео висування колони бойовиків із центра Донецька до аеропорту. І в ній, як можна судити з цих кадрів, які виклали мешканці Донецька, було кілька десятків одиниць вантажної та бронетехніки. Отже, сили терористів, незважаючи на втрати, досі являють собою таку справжню міні-армію із бронетехнікою. І навіть, як написав сьогодні донецький відомий блогер Денис Казанський, із авіацією. Можна процитувати, що він написав у своїй мережі у Facebook. Це українські сушки або міги з Криму, кілька штук. Зараз вони перебувають на захопленому аеродромі в Моспіно під Донецьком. Терористи шукають пілотів, готові платити вісім тисяч доларів за виліт, але людей з такими навичками серед них поки немає. Можливо, скоро прибудуть з Росії. Щоправда, потім це повідомлення відомого донецького блогера було спростовано іншими користувачами мережі. Хай там як, чи є авіація у бойовиків, чи немає, але вони досі являють собою доволі потужну терористичну армію із бронетехнікою. До речі, інформаційний центр Ради національної безпеки та оборони повідомив, що бій в аеропорту Донецька таки був. Він завершився без втрат для сил АТО. Обстрілювали бойовики аеропорт з мінометів та стрілецької зброї і, власне, вдалося цей напад відбити. Нагадаю, що президент під час свого візиту у звільнений Слов'янськ позавчора повідомив про те, що країна має завданням своїм збільшити виробництво власної зброї. Порошенко прибув у Слов'янськ восьмого липня і розповів там, що дав завдання новому главі Укроборонпрому Роману Романову, це компанія, яка об'єднує підприємства військово-промислового комплексу, до завтра, до одинадцятого липня підготувати новий варіант державного оборонного замовлення. От, за словами Порошенка, до останнього часу воно використовувалося для розкрадання бюджетних коштів, а сорок чотири відсотки програм не доходили до практичних зразків. Сьогодні українське виробництво буде завантажено системами високоточної зброї, українськими безпілотниками, всім, чого вимагає українська армія, починаючи від бронежилетів і закінчуючи тепловізорами. Про це сказав Порошенко у Слов'янську, і ми сьогодні Сподіватимемося, поговоримо про е, державне оборонне замовлення із гостем нашої студії, який, сподіваюся, таки прийде е, до нас, затримується трохи. Поки що подивимося декілька сюжетів, які демонструють, що зараз з нашим В П К. У Харкові випробовували зразки нової бронетехніки. Це мала бронемашина «Дозор». По суті, українські Збройні сили і Національна гвардія не мають малого автомобіля броньованого, джипу, певного аналога американського «Хаммера» або російського «Тигра». Такого автомобіля на цей момент немає у Збройних силах, взагалі у жодних підрозділах сил АТО. І у Харкові конструктори ка бе імені Морозова презентували і випробовували цю бронемашину, яка невдовзі може бути вже у бойових порядках наших сил АТО, Нацгвардії і Збройних сил. Давайте подивимося короткий сюжет з Харкова про ці випробування.
Это прототип бронетранспортера. В силовой установке Дозора Б используется немецкий двигатель Deutz мощностью сто девяносто две лошадиных силы и коробка автоматическая фирмы Allison, американской. Значит, Б Т Р «Дозор Б» бронетранспортер способен вмещает в себя десять человек и еще может брать одного, то есть общее количество людей, которые может перевозить Дозор Б, одиннадцать человек. Дозор Б оборудован пулеметной установкой, которая позволяет вести огонь из внутри машины, то есть оператор не подвергается опасности, не вылазит наружу. Может устанавливаться пулеметы калибра семь шестьдесят два и также калибра двенадцать и семь. Сейчас армия остро нуждается в такого класса машин, в принципе, на вооружении у нас нет. Аналог э, тех же самых российских это «Тигр». Он более маневренный. То есть это э, Б Т Р четыре, это все-таки более такая машина боевая, которая э, в общем-то, таких более серьезных конфликтах использоваться должна. А это машина, которая может там перемещаться по улицам, там, нести какое-то боевое дежурство, там, какие-нибудь э, там, подразделения Нацгвардии, которые там обеспечивают порядок. Вот. Поэтому эта, эта машина способна обеспечивать и мобильность, и защиту.
Якщо раніше в Б Т Р шістдесят, сімдесят, вісімдесят силова установка розміщувалась в кормовій, тобто в задній частині машині, то безпосередньо в цій машині Б Т Р чотири Е вона розміщується між відділенням управління і відділенням десанту, це над другим мостом.
Що це дає?
Це дає можливість на базі базової машини Б Т Р чотири Е скомпонувати ряд моделей, що і було зроблено представниками К Б «Морозова». Десантування десантного відділення відбувається через задні кормові дві двері, достатньо великий проєм в порівнянні з Б Т Р шістдесят, сімдесят, вісімдесят, і це десантування відбувається під прикриттям броні. Відгуки достатньо добрі. І зараз безпосередньо ця техніка проходить, скажімо так, таке бойове крещення безпосередньо в зоні АТО. Бойове, скажімо так, застосування може бути різним цієї машини, як в якості штурмової групи перевозитись на дозорі Б. Вона, якщо ви бачили, достатньо маневрена, достатньо прохідна машина, тому я вважаю, що вона не буде заважати підрозділам не тільки Національної гвардії України, а й іншим силовим структурам в зоні проведення антитерористичної операції.
Міністра оборони України, адмірал Ігор Кабаненко, мої шанування.
Добрий вечір.
Ігор Васильович, скажіть, будь ласка, державне оборонне замовлення, яке президент доручив відкоригувати суттєво, навіть термін є, ну, мову главі Укроборонпрому, до завтра, до одинадцятого липня. Е, яким буде реалізація цього доручення президента де-факто, скажімо так, вже в реалі, а не на папері, як це було до цього, за його ж оцінками?
Давайте подивимось на сучасні реалії, в тому числі реалії того гібридного конфлікту, тієї гібридної війни, яка відбувається на теренах України. І, до речі, я хотів би також звернути увагу на такі речі, що сьогодні закупають, які зразки озброєння сьогодні закупають розвинені країни світу. Ми можемо подивитися такий Special Defense Report, той, який готується таким відомим в світі виданням Jane's. І там можна подивитися, що сьогодні більшість країн, вони, знаєте, розраховують на такі мобільні місії, такі активні місії. Вони досить активно закуповують кольосні системи вісім на вісім, шість на шість і чотири на чотири колісна формула, авіація в пріоритетах, зенітно-ракетні системи сучасні, безпілотні літальні апарати, багато інших речей, які дійсно потрібні для того, щоб, знаєте, ураження і е, такі дії військ, вони були дистанційні, вибіркові, вони були спрямовані на те, щоб точно визначити координати цілі і так далі. Тобто, це такі сучасні технологічні речі. Ми повинні розуміти, що е, сучасні конфлікти, вони, вони технологічні. Ми також бачимо ці, ці ознаки, ці індикатори і е, в той ситуації, яка відбувається у нас. Тобто, звичайно, всі ці речі потребують врахування. Є певна кількість серйозних наробок, деякі вже доведені до ескізних проєктів у нашому, у нашій оборонній промисловості, оборонно-промисловому комплексі. Це питання балансів, це питання, звичайно, пріоритетів, які повинні бути реалізовані. І в тому числі важливим аспектом, на мій погляд, цьому є таке будівництво бойових систем. Тобто бойові системи, в яких пов'язані як засоби ураження, як засоби виявлення, спостереження, так і відповідні такі кінетичні дії військ, тобто автоматизовані системи управління. Про це вже багато говорилося, багато, повинен сказати, списано паперів, проведено досліджень, час реалізовувати.
сорок чотири відсотки за оцінкою президента програм державного оборонного замовлення не доходили до практичних е, зразків е, раніше. Як це?
Це в тому числі, знаєте, проблема фінансування. Ми повинні розуміти, що якщо ми проблема фінансування і проблема, проблема пріоритетів. Завжди ми повинні знаходити баланс. Наприклад, можна гроші потратити на там, двадцять п'ять, тридцять, сорок проєктів, отримати якийсь там відсоток проведення науково-дослідної роботи, можна зосередитись на п'яти-семи, але довести до, до практичних серійних зразків і мати відповідні спроможності, відповідні потужності. Тобто це питання грошей, питання балансів, питання пріоритетів. Тобто всі ці речі повинні чітко бути враховані і е, використовуватись саме повинні... Мета повинна довести до, до серійного зразка. І знаєте, більшість країн, вони на сьогоднішній день виходять з того, що, наприклад, в Сполучених Штатах можемо подивитися такий підхід. Ті проекти, які на створення зразків, яких більше п'яти-семи років, вони просто знімаються, вони виносяться з пріоритетів, тому що сьогодні потрібні швидкі, технологічні, звичайно, але швидкі результативні рішення.
Бронемашина дозору. Українська армія і Нацгвардія досі не мають свого джипу, там, не кажу, там, американського «Хаммера» або там російського «Тигра». Б Т Р чотири вже працює і в зоні АТО, і там із зауваженням, але все ж таки працює, є реальна бойова робота, є, є е, сенс. Бронемашина «Дозор» має майбутнє? Чи отримують наші сили реальний якийсь джип, якусь броньовану техніку? Легку.
Звичайно, знаєте, всі наробки, які існують в нашій промисловості, вони, звичайно, створювалися для того, щоб підвищити відповідні спроможності Збройних сил, в тому числі Збройних сил України. Але я знову ж таки хотів би сказати, давайте подивимось на пріоритети. Що сьогодні в пріоритетах? На що сьогодні потрібно витрачати Кошти, вони не такі ж великі, тому що ми знаємо, що існують певні обмеження стосовно, стосовно і бюджетних, бюджетних питань і таке інше. Тобто пріоритети, пріоритети – це те, що нам потрібно для того, щоб вигравати технологічно.
Які вони?
А, ну, я не хотів би, знаєте, казати, процес триває, це робота, така спільна робота Генштабу Міністерства оборони. Це, знаєте, питання, які від дечого, дечого треба відмовлятися заради чогось. І ти знаєте, на сьогоднішній день ця робота триває, я думаю, що найближчим часом такі рішення будуть прийняті. Повірте, залучені фахівці, які розуміють, розуміються на цьому. Звичайно, ще раз хотів би сказати, що питання мобільності військ, воно, воно безумовно важливе. Питання, питання підвищення спроможності, воно безумовно важливе. Але також важливим є питання і спостереження, і питання технологічне питання ведення розвідки і інше.
Тобто побачити першим, побачити якомога далі, пересуватися якомога швидше, да, і Б Т Р чотири в зоні АТО, ну, зарекомендував себе непогано зі швидкістю там, до ста десяти — ста двадцяти кілометрів в, на годину, чого Б Т Р вісімдесят не може показати. Да? Тобто швидкість, дально, дальнозоркість, якщо хочемо, да? І, і, і спроможність, скажімо так, виокремити ціль.
А питання це називається вибіркове ураження. Тобто ми повинні чітко розуміти, що зараз саме таке ураження потрібне, особливо в урбанізованому районі, в районі міст, там, де, де є мешканці. Це, це актуально саме з точки зору уникнення втрат серед цивільного населення. Ви знаємо, ми знаємо, в тому числі це така концепція, яку використовують наші війська в, в антитерористичній операції. Тобто мета знищення саме тих терористів, саме тих людей, які протистоять зі зброєю в руках, які сьогодні роблять свою брудну і цинічну справу з точки зору, скажімо так. Я, я кажу про ці речі, щоб ми, щоб ми розуміли оці акценти. Вони важливі. Саме тут потрібно вибірково діяти. Вибіркова дія може бути е, досягнута шляхом е, чіткої ідентифікації противника, застосування таких вибіркових засобів, точкових, їх ще називають, засобів ураження, спостереження за результатами, оцінка результатів ураження противника, швидкі зміни позиції, маневр, тобто таке поєднання вогня і маневру, а саме з точки зору того, щоб нанести максимальний збиток противника, але не допустити втрат серед, серед мирного населення.
Давайте подивимося короткий сюжет. Візит делегації Міністерства оборони. Ви також брали в цьому участь на одне з підприємств нашого В П К, яке розробляє стрілецьку зброю. Короткий сюжет на цю тему.
В первую очередь проводить испытания, подтверждать.
Это штурмовой, штурмовой вот этот вот. Сколько у него приблизительно получается вес? Масса три и шесть. Ну, они загоняют, видите, длинную планку пикатинни. Загоняют, чтобы все это можно.
Сотка через него. У вас крепление с помощью отвертки.
Ну,
А, видите, видите, как вы сделали?
можно.
Вон это
А вы знаете, в финале есть
Диоптер получается. Закрытый прицел. Да. Она подходит туда?
Конечно.
Но если разобьют коллиматорный прицел, как вернуть механический?
Вот это выковки.
Очень просто, так же, как ставился, так и все.
Это если полную разборку делать.
Вопрос в том, что плотности боя в десяти метрах прицелом вообще не пользуются.
Да. А извлекатель, извлекатель сделайте оторванный гильз.
Делать, все делать. Все делать. Проверять, как оно будет удобно.
Значит, сейчас планка Пикатинни стоит у наших десантников житомирских.
Или даже вот
То есть сработали с коллиматорами, коллиматоры хорошо отработали, все.
В полигоне я стрелял.
Вот здесь вот диоптрии для того, чтобы можно было це,
Ну так правильно.
Ну, стометровый, да.
Вот поэтому должны бойцы проверять его.
да, стометровые.
Для...
Просто проверка работы, наладка, это при изготовлении пулеметов.
Це спеціальний стенд, де випробовують та пристрілюють усі нові зразки. Стріляємо з кулемета, боєприпас сім шістдесят два на п'ятдесят чотири. Цей боєприпас не змінювався з кінця дев'ятнадцятого сторіччя. То есть это что?
Это сердечники и ошметки рубашки.
Это именно сама сердцевина пули.
Это сам, это сам сердечник стальной. От пули ничего не остается, только сердечник.
Это стальная плита какой толщины?
Да, это, это хорошая сталь, восьмерка. Ну, полтора сантиметра стали эта пуля прошивает как масло.
Вот. Все?
Ну, мощности сегодня позволяет сегодня нам делать двести пулеметов любой модификации, танковые или двести месяцев сделано.
Э, так по опытной эксплуатации это возможно, если, ну, как бы будет такое?
Конечно, а что нет? Наоборот, с удовольствием. Будет команда, все раздадим, оживим.
Чи є якийсь реальний результат від цього візиту на підприємство? Чи можна очікувати якогось, не знаю, прогресу, як ви тут сказали, випробування певних зразків? І чи варто взагалі?
Звичайно, результат є. Я вам повинен сказати, що і результати є і на інших наших підприємствах, по, по іншим напрямам. І це, це нормально, коли існує така, знаєте, спільна робота, такі тісні стосунки. Завжди є можливість вибрати краще, використати краще. Тим більше є такі можливості проводити дослідну експлуатацію. Це, це, це нормально, це такий двосторонній процес, коли є можливість подивитися на зразок, визначити, які існують зауваження, які існують проблеми, ці проблеми усунути, знов-таки працювати. Тобто це, це нормальний процес, ми використовуємо ці можливості. Звичайно, все це працює на результат.
Ну, але е, поки що цього результату, ну, як наскільки розумію, ну, принаймні помацати ми не можемо. Тобто це поки що ми говоримо про нове оборонне замовлення, поки що ми його не маємо і поки ми його не виконали.
Звичайно, державне оборонне замовлення формується, затверджується урядом, реалізується на відповідні державні кошти. Ті проекти, які опрацьовуються сьогодні, частина з них – це минуле рішення, яке було прийнято, частина – це на етапі вивчення, частина на етапі дослідної експлуатації. Тобто, звичайно, я сподіваюся, що цей новий, нове державне оборонне замовлення, воно буде таким досить серйозним саме з технологічної точки зору. Я декілька разів сьогодні в ефірі кажу про цю фразу «технологічна війна», технологічні речі, технологічна перевага. Це є важливим, це є принципово важливим, тому що це можливість впливати на противника на більших дальностях, наносити більше ураження, наносити його в тому числі вибірково. Це шлях до перемоги. Це, цими речами ми також повинні користуватися. Це в тому числі можливість збереження нашого особового складу. Тобто робота йде, вона рухається. Звичайно, завжди хочеться прискорити, але прискорення, я не хотів би, щоб воно відбувалося в збиток якості. Робота триває, ми побачимо її результат.
Дякую. Ігор Кабаненко, заступник міністра оборони, адмірал, був в гостях нашої програми. Ми говорили про державне оборонне замовлення і дивилися сюжети про випробування нових зразків і стрілецької зброї, і бронетехніки. Залишайтеся на Еспресо ТВ, далі буде ще цікавіше. Побачимося завтра. До побачення.